Від соціальних послуг до нових інвестиційних можливостей. У Павлограді зустрілись фахівці з питань громадської безпеки та згуртованості, серед яких представники влади й партнери програми розвитку ООН.
У вас тут декілька факторів накладується. У вас і early recovery, ну, раннє відновлення, так, і розвиток, з якими працювати, ну, і ви, скажімо так, на шляху, ви бачите, да, з Донецькою, ну, з Донецькою областю, і ви першими зустрічаєте, тому от я хочу також сьогодні от заслухати у нас на порядку денному і підтримане е, проживання, о, стаціонарний догляд, підтримане проживання, стаціонарний догляд, також хочемо нові. У нас також буде планування на наступну фазу.
Одним із головних напрямків, який розглядали, впровадження нових соціальних послуг, зокрема стаціонарний догляд та послуга підтриманого проживання. Стаціонарний догляд – це коли людина живе у спеціальному закладі і там щодня отримує повний догляд, харчування, медичний нагляд, допомогу у побуті.
Стаціонарний догляд передбачає е, е, створення такого відділення. Ми його бачимо в окремому приміщенні е, від тридцяти до п'ятдесяти місць. Е, е, плануємо створити таке відділення. І бачимо, що воно буде дуже, ну, таке е, популярне серед мешканців, бо ми бачимо, скільки людей зараз знаходяться вдома, за якими нікому доглядати, а навіть якщо є діти, поїхали за кордон або діти працюють, тобто таке відділення, утримання людини, вона е, передбачається е, за бюджетні кошти і як платна послуга у разі, якщо є родичі, тобто вони можуть на платній основі таке відділення е, таку людину покласти.
Послуга підтриманого проживання передбачає допомогу людям, які тимчасово втратили здатність самостійно себе обслуговувати, наприклад, після інсульту чи лікування. Їх навчають знову жити самостійно, готувати, прати, оплачувати комунальні послуги та звертатися по медичну чи соціальну допомогу.
Ми попросили наших там знайомих проєктантів прорахувати, скільки це буде коштувати. Ну, ви ж розумієте, що зараз все будується по новим Д Б Н, обов'язково укриття, обов'язкова сигналізація, пожежна, ширина дверей, ну все різне-різне, індивідуальні туалети пристосовані для маломобільних, там душові, приймальня їжі, навіть меблі мають бути такі. Тобто з меблями, за всім цим, ну це буде більше ста мільйонів гривень. Тобто сума така дуже прилічна і, ну, вагома.
Також обговорювалось питання впровадження проєктів громадськості спільно із Де Ес Ен Ес.
Які в нас основні задачі? Це підвищити рівень професійної підготовки, підвищити рівень обізнаності населення Павлоградської і Тернівської громади, проведення популяризації діяльності пожежно-рятувальної служби, зменшення ризиків для рятувальників, я думаю, що це одне з найважливіших таких завдань, ну і створення безперебійного функціонування системи зв'язку і координації дій для
Програма вже починає впроваджуватись. Для рятувальників закупили міні-дрон із тепловізором, проводять навчання, а також інформаційні кампанії серед павлоградців різного віку. Не менш важливий інвестиційний напрям. Останніми роками Павлоград залучає все більше партнерів для впровадження різноманітних проєктів.
Оскільки ми агенція економічного розвитку, то ми ставили перед собою завдання навчитися бізнес-плануванню та інвестиціям згідно вже сучасних вимог, тому що зараз законодавство міняється і вимоги грантерів міняються, тому для того, щоб надавати кваліфіковані професійні послуги.
Кожен із запропонованих проєктів важливий. Однак їх реалізація сповільнюється через головний фактор – війну в країні. Саме через це більшість програм не можуть бути виконані швидко або ж стовідсотково. Саме тому Павлоград залучає таких партнерів, як ООН. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко, новини П Т Р К.